Небезпечні комахи атакують. На Закарпатті почали масово розмножуватися мошки-сімуліди. Фахівці кажуть, причина – сприятливі погодні умови, паводки та досить великі розливи річок. Хоча ці двокрилі не переносять інфекції, їхні укуси залишають великі червоні плями, які тривалий час не гояться. Більше в матеріалі Діани Фуско.
2 тижні тому Андрій Маромон став жертвою так званих мошок. Відпочиваючи на природі з друзями, Андрій не відразу зрозумів, що його щось кусає. Не відчував жодного болю чи свербежу. Проте, прийшовши додому, побачив великі червоні плями на нозі. Пізніше вони почали сильно чесатися. Ще досі у чоловіка не загоїлись ранки після укусів.
Началась трошки отечність іменно в місцях цих укусів. Вот. Ну і вже тоді, після цього, я зрозумів, що це не комарині укуси. Я подивився в інтернеті і оказалось, що це є мошка. Вони виглядають дуже маленькі, вони, може, міліметра 2-3, чорняві.
У Юрія Ломакіна історія ідентична. Менше місяця тому чоловіка також покусали мошки. Проте наслідки укусів значно гірші. Юрію навіть довелося звернутися за допомогою до хірурга.
Раніше кусали комахи, я ніколи не звертався до лікаря в таких випадках. Цього разу лише тільки через те, що з'явився великий набряк. Він був досить значний і дуже швидко. Зранку його ще не було, а вже після обіду він почав з'являтися, і після роботи я вже поїхав до лікаря.
Біолог Василь Чумак запевняє, що мошки є дуже небезпечними комахами. Цим двокрилим для розвитку потрібна кров. Пригадує, найбільший спалах їхньої активності спостерігався менше 2 років тому у Рівенській та Волинській областях. Через досить вологий клімат мошки почали масово розповсюджуватись й на Закарпатті.
Небезпечними, власне, укусами є укуси мошок. Захворювання називається симулотоксикоз, оскільки у слині мошок знаходиться отрута, яка викликає алергічні реакції. В Закарпатті там біля 100 видів мошок. Це різні види, які живуть внизу, на рівнинній частині, інші види живуть у гірських умовах.
У літній період на гарячу лінію швидкої допомоги звертаються десятки краян із симптомами інсектної алергії, реакції організму, що виникає внаслідок укусів комах.
За останній період, взагалі, якщо брати останні роки, то почастішали такі укуси таких комах, які раніше не зустрічалися, і більш вираженими стають алергічні реакції, які можуть виглядати від еритеми на тілі, почервоніння, п'ятна різної локалізації, навіть до анафілактичного шоку.
Інший лікар Світлана Іляш працює у службі швидкої допомоги більше 20 років. За цей період траплялося різне, зізнається жінка. Укуси комах, бджіл, змій. Пригадує один випадок, котрий для жінки з Виноградівського району став летальним.
Ну, летальні випадки були.
То у Виноградівському районі на полі збирали і працювали на полі із ягоди, суниці збирали. І там був такий випадок, що джмілі покусали в голову, і поки там це все происходило, і людина померла. Бували такі смертельні миттєво.
Особливо обережними потрібно бути людям із підвищеною чутливістю організму. Крім того, велике значення має, у якому місці комахи покусали людину. Найнебезпечніші – це голова та ротова порожнина.
Тобто там, де йде, скажімо, ризик набряку язика, наприклад, да, або якщо йде алергічна реакція і дихальні шляхи спазмуються, і затруднення дихання виникає. Оце такі симптоми, які дуже насторожують, і треба негайно людину доправляти в лікарню.
Медики застерігають, в жодному разі не можна чухати місце укусів, аби не занести якусь інфекцію. Ранку слід обробити спиртовим розчином. У разі виникнення алергічної реакції необхідно терміново звертатися до лікарів.